Я у центрі Харкова. Ну, тут є руйнування, звісно, є будови будівлі, які важко буде відновити. Але потихеньку життя відновлюється. Ось теж напроти будівля. Вона давня така, теж проблемна вже. Ось там будинки вже закладені, вікна всі, які були розбиті, там через дорогу. Будинки закладені вже ДСП. Ну, взагалі тут майже всі будівлі постраждали. Але, в принципі, ось там це будівля обладміністрації із середини. Тут декілька ракет падало. Але, в принципі, з часом все відновиться. Просто цей сусід, який нам попався, клятий сусід Російська Федерація, вона дуже-дуже зараз злиться. І оце від безсилля вони безкінечно кидають на нас бомби. Ця ніч знову була жахлива, знову кидали кучу бомб, але Харків вистоїть. Харків – це Україна. Все буде добре. Слава Україні!